9 листопада у Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва відбулося відкриття меморіальної дошки заслуженому працівнику культури України, почесному громадянину міста Біла Церква Сергію Томащуку.
Сергій Томащук – це дійсно приклад педагога, який і започаткував цю школу, яка сьогодні у нас є одним з найкращих культурних закладів в місті, вихованці якої сьогодні здобувають найвищі нагороди і не тільки на українських сценах. Пам'ять про нього, про його працю залишається і буде передаватися цими дітками, які будуть продовжувати навчатись і будуть продовжувати ті найкращі традиції, які були саме ним започатковані саме в цьому навчальному закладі.
Першого дня створення школи мистецтв номер 5 у 1994 році протягом 26 років Сергій Олександрович виховав не одне покоління музикантів, художників, хореографів та залишив про себе добру згадку у серцях багатьох. Під його керівництвом було створено 4 відомих в Україні та за її межами колективи, які носять почесне звання «Народний».
Згадуючи його, можу сказати лише, що він був дійсно професійним музикантом, чудовим керівником, який зміг навколо себе об'єднати талановиту молодь. Саме він створив колектив, який і сьогодні працює.
Той талант, який він мав, яким він щедро ділився, він ніколи не пропаде і не згасне даремно. Сьогодні ми схиляємо голову і кажемо: дякую, друже.
На заході були присутні рідні педагога. Від імені родини до слова був запрошений син, який сьогодні є директором Білоцерківської школи мистецтв номер 5 Віталій Томащук. Після відкриття дошки всіх присутніх було запрошено на концерт колективів, які носять ім'я заслуженого діяча мистецтв України Сергія Томащука.